Таунхаус з ремонтом сімдесят чотири квадратних метри, два повноцінних поверха і така простора кухня-вітальня. Це ваша ділянка, вона оформлена по документам. Сонце встає там, південь там, тут тупік і парковка. А так виглядають сусідні ділянки. Він другий з краю, тобто у вас сусід і ліворуч, і праворуч. Тут йде тепла підлога на водяному контурі, автономне опалення. Ванна кімната на першому поверсі. тринадцять кіловат три фази заведено. Тут ще можна такий технічний блок зробити. Це котел на опалення і гребінка на теплу підлогу, яка на першому поверсі. Сходи монолітні, я зараз піднімаюсь, вони не шумлять. Тут сусіди вже проживають і планування другого поверху. Одна спальна кімната, друга, і тут ще одна ванна кімната. Зараз ще вам покажу вид з другого поверху і парковка якраз в цій частині, є хвіртка. Це Білогородка, до Києва п'ять кілометрів, поруч житловий комплекс, триста метрів зупинка, озеро, все, що потрібно для життя. Центральна каналізація, вода, все підключено. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.